Всім привіт! Сьогодні відступ від теми і незвичний огляд, але, можливо, десь в шкільному процесі знадобиться як мотивація для вивчення інформатики. Отже, огляд на програму з штучним інтелектом. Основним напрямом програми є навчити скелет будь-якої форми рухатися. Ми можемо як обрати вже готові скелети з бібліотеки, так і створити будь-яку форму самостійно. Давайте почнемо з вибору скелету з бібліотеки. Пропоную обрати для початку щось подібне на кенгуру. Оберемо кенгуру і запустимо навчання, натиснувши «Старт». Програма має багатий функціонал з налаштуваннями. Можна обрати кількість циклів еволюції, чому саме навчати, бігати або стрибати, економити енергію чи ні, обрати кращі результати і багато іншого. Програма на англійській мові, але вважаю, в наш час не проблема розібратися, яка кнопка або налаштунки за що відповідають. Праворуч від нас програма має огляд роботи будь-якої нейронної математичної мережі. Як бачимо, це стандартна структура для всіх подібних нейромереж. А саме у нас є набір вхідних даних по середині ваги і вихідні дані, та система підкріплень позитивного результату. Тобто навчання відбувається з підкріпленням. Отже, після кожної ітерації вихідні дані з кращим результатом стають вхідними даними, і так цикл повторюється з кожним разом, отримуючи найкращий результат за попередній. Давайте тепер створимо свій скелет. Для цього натиснемо «Створити нову карикатуру». Далі оберемо «Додати крапки», вони ж вузли, вони ж суглоби. Наклацаємо 6, цього буде достатньо. Далі додамо кістки, поки навіть не уявляю, що у нас вийде за диво. Додамо м'язи, їх можна додати на кути між кістками. Дамо будь-яку назву та збережемо. Запустимо процес. Щось таке схоже на качку в мене вийшло. Задумка була, щоб воно котилося. Давайте пришвидшимо і хай трохи повчиться рухатися. Ну таке собі шоу. Так воно котитися і не навчилося. Ковзає, як умивальник з Мойдодиру. А вам що нагадує? Пишіть в коментарі. Давайте оберемо щось більш кругле. Я все ж таки хочу отримати перекоти поле. Ось непоганий варіант. Сподіваюся, воно буде котитися. Давайте запустимо. Ну, тут зі старту видно, що наша ціль буде досягнута, воно покотиться. Давайте пришвидшимо. Воно справді котиться і доволі таки швидко. Якщо кому потрібна ця іграшка, то посилання на завантаження з нашого сайту під цим відео. Для завантаження потрібно один раз зареєструватися і можна завантажувати. Хто додивився цю битву інтелекту, дуже дякую за витримку.